Шостого рівня червоножопості. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Оце китайський літак шостого покоління. Чесно кажучи, не було зрозумілим, що брати в лапки. Бо ця слоняра, безхвостова схема, ромбоподібне крило і шістдесят тонн ваги, за стандартами непомітності, буде взагалі літати без двигунів. Ви повірили? Китайці стандарти і правила. Без хвостей, то й без двигунів. Може, й без пілотів. Бо з нас ніхто б не ризикнув опинитися всередині цього монстра. Буде мати аж три двигуни, бо навіть два, які в них з ордою прийняті при виробництві літаків Су двадцять сім і його модифікацій, не зможуть цей обмилок підняти в повітря. А тепер дайте собі відповідь на питання, чи готові ви, як пілот, літати на цьому самоварі? І змалюйте в своїй уяві цей літак, який наздоганяє американська ракета повітря-повітря. Літак відстрілює теплові пастки. Ракета дивиться на пекло з трьох двигунів, що розверзлося перед нею, і на ці пастки, і каже: хто збавиться, сірники запалює на борту, от ідіоти.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.